Про виконання бюджету Житомирської міської територіальної громади говорили під час засідання виконкому. За показниками за перше півріччя року до бюджету надійшло понад два з половиною мільярда гривень.
два мільярда чотириста сорок сім і дев'ять загального фонду, із них власних доходів два мільярда дев'яносто сім мільйонів і спеціального сто п'ятдесят шість і вісім мільйонів гривень.
Така сума становить п'ятдесят шість відсотків від виконання річного показника. Найбільше коштів до загального бюджету громади надійшло за рахунок податку на доходи фізичних осіб.
Основні джерела по загальному фонду, такі як податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, податок на майно і акцизний податок, виконані на загальну суму два мільярда нуль дев'яносто сім і дев'ять або сто один і три відсотки. Перевиконання становить двадцять сім і вісім мільйонів.
Основними джерелами перевиконання бюджету та збільшення надходжень є придбання військових облігацій. Отримано майже тридцять вісім мільйонів гривень.
А також, порівняно з минулим роком, у нас збільшились надходження акцизного податку. Ця сума становила вісімдесят один і шість мільйонів гривень за рахунок збільшення надходжень по підакцизних товарах, тютюнових виробів та пального.
Видатки за перше півріччя становлять два і два мільярда гривень. З них шістсот п'ятнадцять мільйонів надійшло до спеціального фонду, інше – із загального бюджету.
Це сто тридцять чотири бюджетних програми, дванадцять розпорядників коштів, сто десять розпорядників нижчого рівня, сорок п'ять одержувачів. Виконання планового показника річного становить сорок два і чотири відсотки.
Найбільший розпорядник коштів – департамент освіти. Наразі сума вже більша у порівнянні з минулим роком майже на двісті мільйонів гривень. Щодо бюджету розвитку, наразі його виконання становить сорок чотири відсотки. Передусім гроші були спрямовані на подолання наслідків збройної агресії Росії.
По загальному і спеціальному фонду бюджету на подолання наслідків збройної агресії з міського бюджету спрямовано вісімсот дванадцять і чотири мільйона, при плановому показнику мільярд чотириста шістдесят три і чотири.
Міський голова додав, що суми постійно змінюються та доповнюються відповідно до умов, спричинених широкомасштабною війною. І хоча бюджет дійсно збільшується, витрачати його є на що.
Є військові видатки, є видатки на бомбосховище, на укриття. Я скажу, що одна цифра тільки. В минулому році школи, садочки у нас було десять тисяч квадратних метрів укриттів. На, на, за цей рік ми додаємо ще сім тисяч.
Окрім того, впродовж першого півріччя поточного року забезпечено своєчасну та повну виплату заробітної плати працівникам бюджетної сфери, оплату комунальних послуг та спожитих енергоносіїв. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.